Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 з модом Kaiserreich за Україну. За Україну ми зараз так тут готуємо висадку в Єгипет. Також ми тут добиваємо Німеччину. Ми її тут відрізали від усіх інших, відрізаємо від інших країн і будемо один на один проти Німеччини лишатись. Що, ну, мені на користь буде. Бо я не хочу ділитись. Ну, не люблю я ділитись. Що ж зробити зі мною вже? Особливо ділитись внеском в війну не люблю. Бо я тут об'єктивно я роблю найбільше за всіх. Ну, типу, те, що я роблю, це неоціненно. Я не знаю, що б вони без мене робили і наскільки б довго б воювали. Тому я заслуговую на нормальний внесок в війну. Для цього треба бити. І активно бити. Вперед. На жаль, тут русня з найбільшим. Так, в мене 23 внесок в війну. Франції 23, у Русні 29. Це фу. Це неприємно, це прям неприємно. Так, тут ми зараз їх зачиняємо в оточенні. Я вб'ю зараз їх дуже... Ось тут я дуже багато їх вб'ю, прям дуже багато німців. Так, також зачиняємо їх тут. Просто одночасним наступом в усі провінції можливі. І також піддавлюємо їх тут. Вперед, давимо. З усіх сил максимально активно вперед. Від того, наскільки активно я зараз буду воювати, багато залежить. Бо вони вже ослаблені і зараз можна швидко набрати достатньо переваги в війні. При бажанні. Так, ви молодці. Половину сюди, половину сюди. Вперед. Я відрізав їх від совка. Так, щось ви якось недостатньо активно атакуєте. Недостатньо сильно. А могли б сильніше. Вперед. Не опускаємо вигідні наступи. Я їх бачу, вони є. Знову ж, максимально активний наступ з мінімумом втрат. Намагаємось робити. Що? Тут вбиваємо їх потроху. Який мій внесок? Мій внесок має збільшуватись відчутно, 25% вже. У Русні 29%. Вперед. Я думаю, вам також можна вмикати агресивний наступ. Все, час їх прям добивати. Ну все, вони ослаблені і максимально ослаблені, тому все, час добивати. Нафтонаступ. Так, ну бачите це. Все. І зараз все більше і більше буде переходити сюди. Мій внесок в війну. А, так, я ще в Єгипет висаджусь, так, і ще збільшу. Так, Японію можна прибрати, вас прибрати, фактично мені треба більше... Ха, 28% я забираю твій внесок в війну. Ви. 19 днів лишилось і можна буде висаджувати в Єгипет. Тим самим я візьму ще більше внеску в війну. Залишиться тільки Єгипет. Тільки Єгипет. І це прекрасно. О, я сюди нарешті зайду. Я просто цю одну провінцію ніяк не можу зайти і досить довго ніяк не можу зайти. Так ви. 120 дивізій сюди. Сюди. Вперед. А, тому що там ще шведи. А, нам треба пройтись. Тут обов'язково треба пройтись. Хоча, насправді кажучи, скасувати, я б вам скасував наказ. Бо прикол в тому, що тут і так вже неймовірно щільність дивізій буде. Тут також 5 армій по 24 дивізії буде. В такому випадку ви 120-ка. У нас є Білградський пакт. 24-ку сюди. 24-ку сюди. 24-ку сюди.
24-ку сюди. І 24-ку сюди. Тут питання ще в тому, Сербія. В тебе населення. Ой, в тебе армія. Максимум 52 дивізії, в тебе максимум 90. Ага. Нормально. Можна буде вимагати Бессарабію. Вперед. Тут ми впораємось. Тут ми точно впораємось. Пані, тут нема чого боятись. Колапс Рейхспакта. Ой. Хтось капнув? Постайтл що? А! Рейхспакт розпався. Рейхспакт як таковий розпався і з багатьма просто припинив воювати. Лишилась умовна Сірія? Сюди. І сюди. І капнувши Німеччина. А мирна угода буде? А, Німеччина ще не капнула. Зараз капнемо. Так, ну по флоту ми тут пройшлись. Тут в мене вибору нема, пішли. Чому коефіцієнт мінусу зробить військовозобов'язаного? Блін, це не цікаво. Давайте виробництво авіації. Флот. Поки що робимо старі корпуса і так далі. Потім буду робити нормальні. Виробництво на авіацію концентруємо. Мінус 6, але ми зараз будуємо НПЗшки, в нас буде достатньо резини. Так, вперед добиваємо. А, ага. І мій внесок в війну найбільший. Перший флот 190. Угу. Дуже багато в них флоту. І забирати треба буде дуже багато. В принципі, я з русньою сперечатись сильно не буду. Типу те, що русня буде забирати, ми потім все одно повернемо. Але я все одно таки, щоб ось тут, щоб спробувати частково регіони позабирати. Вказ. За регіони сперечатись будемо там з Францією і так далі. У Русні я все одно потім на Русню піду і заберу в них все, що треба. Так, це є. Це забираю, це забираю, і давайте Литву. Я повністю не візьму. Ось частково. Висунути вимоги. Ага. Ага. Забагато провінцій ви змушуєте мене сперечатись, я відмовляюсь від них. Тимчасово відмовляюсь. Далі по Німеччині. Африка. А Сирія така чиста на розслабоні. Я по ходу справи забрав ті провінції, на які в мене прям претензія. Так. Це не прям погано. Знову ж, з Русньою ми не сперечаємось за провінції, тільки з Францією. У Франції менший внесок війну, ніж в мене, тому. Я тут багато обрав. Ну, ось так поки що. Висунути вимоги. Відмовитись. Поки що відмовлюсь, бо... Ой, тут ніхто не забирає. Флот. Так, окей. Від двох відмовляюсь. Висунути вимоги. Дозабираю флот і далі продовжимо боротись за провінції. Так, боремось. Ось ці ніхто не хоче забирати, я заберу. І боремось з французами. З французи з руснею борються, нехай. Давайте спочатку ось за це поборемось. Висунути вимоги. Пред'явити. Висунути вимоги. Все по черзі. Так. Знову ж з руснею не боремось, ми русні ми потім все заберемо. Те, що мені треба. Ще один регіон. Щось я забагато Франції віддав, мені здається. Занадто багато. Треба було боротись одночасно з тим, як я боровся за попередній. Це 1700. Та висунути вимоги. Пред'явити, висунути.
А, не вистачає. Давай тебе. Від цього відмовлюсь. Висунути вимоги. Вам принципово мені нічого не віддати, цікаво. Окей. Цей регіон. Так, судячи за все, їм принципово мені нічого не віддати. Вони і попередні провінції не можуть забрати. І нові не дають мені забрати. Які ж ви навмисно противні. Давай з русньою поборюсь за цей регіон. Все, далі зупиняємось. Затвердити і вийти. Так. Що ж? А, Сирія я все ще воюю. Прикольно. Я думаю, зараз як тут все краще організувати. Так я якось тут переставлю, щоб ви щільніше тут стояли. А ви 120-ка. Станьте з цього боку. Все вперед. Так, зараз швидко встаємо. Вперед. Максимально швидко, будь ласка. Падіння Німеччини, тата. Ой, як шкода, як шкода падіння Німеччини. У мене, до речі, 6. Так, The Fate of Batumi. Ага, я можу або Батумі віддати Вірменії. А чому Вірменії? Ну, давайте віддам Вірменії тимчасово. The Fate of Cyprus. Можу звільнити Кіпр. Та давайте, це не принципово, при цьому дебафи. Ліхтенштейн. Окей, повернув. Марібор. А, я не можу нічого зробити, тільки військова Богемія. А, або Чехословакія, або Чех. Czech State. І стане моєю маріонеткою. А все одно називається Україна Чехословаччина і ти. Тут немає різниці. Давай Minimal Hungry State. Ти ж моя маріонетка, ні? Ну так, чому мені тут фронт підруйнували? Нехай. Не в цьому суть справи. Де? Ану, вилазьте звідси. Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі ви можете знайти та придбати мою гру, яка вже без знижки буде на момент виходу цього відео. Але коштувати 48 гривень всього буде. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримає. У, нова ППОшка, ми вивчили нову ППО. На, на. Ми ще сильніші будемо зараз. 43-й рік, на ядерний реактор, може ще ядерний реактор почнемо будувати. Кіпр, ти ж? Ти моя маріонетка. Ну слухайте, мене тепер купа маріонеток ще. Але накази я прибираю. Ну що? Може, доб'єте їх, я не знаю, чого ви тут стоїте. І тут якось можете, може швидше. Вперед. Ну, що вам заважає їх вбити? Ну, слухайте, у мене є маріонетка, це прикольно. О, Сірія капнула. Я просто тебе всю заберу і все. Висунути вимоги. Затвердити і вийти. Так. Ок. А, у мене інтеграція Кубані зараз відбувається. Так, на інтеграція, інтеграція, інтеграція. Всіх, кого можливо, інтегруємо. А, The Fate of Bulgaria. Я занадто багато дебафів отримую. Так, Liberate Болгарія. Маріонетка Сакартвело. Ну, давайте лояльну північну державу. Німецьку. А ну, тут вибору нема, тільки звільнити. Трохи тебе. Ти. О, або віддати Угорщині, або звільнити Трансильванію. Мені здається, Трансильванія занадто багато місця буде займати. Ну, в плані, вдруг вона ще мої провінції буде займати, які мені належать. Ну ні, давайте саме Трансильванію.
Ось тут дві провінції саме мої лишаються. Як це дивно. Словакія. Ага. Словакія. Так, можна віддати Угорщині. Віддати Чехословаччині. Ну ні, Словакія. Окремо Словакія буде незалежна. І Воєводіна. Або. Або віддати Угорщині, або Ілірії. Ні, Угорщині. Ілірія — це русня фігня, Угорщина моя маріонетка. Все. Прекрасно. Якось все тут дивно, чесно кажучи. Де мої дивізії? Де моя 120-ка? Біжить. Так, ви. Ваша 120-ка. У нас тут ворог і багато ворога. Величезний кордон з ворогом. Ну, справді, по-справжньому величезний кордон. Давайте окремо 120-ка встане на перекриття їх ось тут. Враховуючи те, що Грузію я не буду закликати до війни. Тобто ти встанеш ось тут. А, так ця 120-ка буде ось тут на південь. Я спробую тут повністю все звільнити. Враховуючи те, що Грузія не буде. Не буде. Це Німеччина. People's Lands of Німеччина. Of Germany. Інші 120-ки встануть вже навпроти Русні. І це небезпечно. Русня небезпечна. А я більше виклик не зможу? Мені підтримки війни не вистачить, ви знущаєтесь. Інтеграція Таганрога. Демобілізація економіки. Та ні, ще. Почекайте. Нам ще потрібна мобілізована економіка. Давайте швидше підходьте. Я сподіваюся, вони погодяться. Румунія погодиться. Хоча ні. Навпаки, я сподіваюся, що не погодяться. Тоді я зможу їх захопити. Так, давайте зараз мінімум, як мінімум. Ну, вони просто по мінімуму підійдуть. Навіть не обов'язково все. Claim Бессарабія. Ні, а вже ж на всю Бессарабію. Все? Я просто отримав претензію і все? 15 днів. А, renaming Станіслав, а вже ж. Івано-Франківськ. Welcome to Івано-Франківськ. Чекаю 10 днів. 9. На Австрію нам байдуже, я правильно розумію? А, ні. Угу. Так, зачекайте, в мене немає інтеграції Транскарпатія? Тут просто хочуть, щоб я звільнив Транскарпатію, серйозно? Віддати Україні Угорщина? Галіція Волинія? Галіція Лодомерія? Словаччина? А, о! Вже ж. Інтеграція. Лівант. Сірія стане маріонеткою. Так, я просто дуже сильно вб'ю підтримку війни і так далі, якщо все буду захоплювати. The Fate of... У мене... Окей. Нічого не міг. У мене вибору толком не було. Так, Буковина. Який саме? А, ось ти, ось цей регіон. Або віддати Транскарпаття, або звільнити окремо Буковину. Я хочу окремо Буковину звільнити. Реліз Буковина. <laughs> Це прикольно. Так, Македонія. Серйозно? Військову окупацію тільки можна зробити. Бургенленд, ну, віддати Угорщині. The Fate of Prussia. Віддати Німеччині або звільнити окремо Прусію. Давайте окремо Прусію зробимо.
М. А ось. Напевно, це ось ти. Просто колір однаковий у нас з тобою. Так, Вест Банат. Банат. Це ти? Це ти. Віддати Сербії? Трансністрії або Угорщині. Ну, давай Трансильванія. Як її тебе. Так, окей. Лазістан. Це де? А, тільки військова окупація Абхазія. Незалежна Абхазія або віддати Угорщині. Вже ж Угорщині. Ой, Угорщині. Картвелам. Краків. Або звільнити окремо Краків, або Галіція Лодомерія. Давайте, нехай Краків не буде незалежний у нас. Лорі. Віддати Вірменії, віддати Угорщині. Ось це? Ні, вже ж Угорщині. Вірменію я не контролюю, Угорщину я контролюю. Слухайте, а фактично тут можна 120-ку не тримати. Ну, в плані, дивіться. Нам достатньо 24 навпроти тебе, 24 навпроти тебе, бо Сирія не буде вступати в війну. Сирія вступати в війну не буде. А, і так вийшло, що тут наші провінції, тому 24-ку ще можна відправити цей плацдарм. І по ітогу в нас ще лишиться дві армії по 24 дивізії, які можна потім в якесь інше місце на підтримку відправити. Потім. Ага, все. Румунія відмовилась від ультиматуму. Так, мої маріонетки не в війні. І нехай і не будуть в війні. 120-ку концентровано ставимо тут. Першу 120-ку сюди. В наступ. Тут якось ця 120-ка у вас якось все поплило. Давайте сюди наказ. Сюди. Вперед, але цю армію від'єдную. У вас буде наказ звідси. Сюди. Сюди, окей. Вперед. І я думаю, війну з Румунією можна вже зробити в наступному відео, де ми швидко пробіжимося. Ми швидко зробимо це. Ми сильніші. 240 дивізій навпроти них. Ми поставили 240 дивізій навпроти них. Це прям дуже швидка пробіжка буде. Ми їх рознесемо миттєво. Ну що ж, поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!